Завтра, 1 серпня, можу відправити кому треба, бо в мене там люди замовили. Ось саджанці такого, точніше, не саджанці, а ці, як їх, черенки називаються. Хедера або плющ називаються. Дуже класно виглядає він. Дивіться, який листочок він має. Тобто, бачите, такий типу візеруночок. Це молодий листочок, а це старий, наприклад. Бачите, він зелений, такий темний-темний, такий зелений. Молодий світлий йде, а темний йде зелений. Оце зараз буду його обрізати, це все. От кому треба, чисто за символічну плату на карточку там скинули пару цих гривень. І я вам відправлю. Я його собі теж садив, мені дали отакі ці штуки. Я їх водичку просто втикнув, я не знаю, там вони в мене там місяць, мабуть, жили в тій банці з водою. Вони корінчики пускають, потім землю садиш, і воно в тобі росте. Кому треба, то пишіть в особисті повідомлення, я вам відправлю. Чисто там за символічну плату, там 5, 10, 20, 100 гривень, хто скільки, коротше, скине. Пучки такі ось, до зараз це все пообрізаю, ну я ж його просто тупо викидаю. А так хтось комусь може треба, то посадите собі, та й буде у вас красотень. Бо там в мене пару людей замовили. Ну, теж чисто за символічну плату. Так що кому треба, то, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Ні, не дзвоніть, лучше пишіть, бо на дзвонки не завжди можу відповісти. А тако зараз я його собі обріжу, отако дивіться. Тако поняли? Щас тако показую вам. Ось отако. Отакі, типу, поняли, черенки буде. Оце таку воду його тикнули, все, воно тобі корінчики пустить, посадите собі і заплете вам. Ось така буде у вас зелена огорожа. Так що пишіть в особисті повідомлення.